Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Воскрес Христос, який все створив, і змилосердився над нами. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В Капернаумі народ сказав до Ісуса: «Який же знак твориш ти, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші манну в пустині споживали, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти». Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить, і життя світові дає». Мовили тоді до нього: «Господи, хліба такого давай нам повсякчасно». Ісус же їм: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі наші співбрати, улюблені в Христі, браття і сестри, кохані Божі діти.
Євангелія сьогодні знову нам говорить про хліб, про поживу. Хліб, який є найголовніший з усіх страв на цілому світі. Бачимо, скільки міняється різних страв, блюд, різних способів приготування цих страв, але хліб завжди є найголовніший. І, власне, Ісус, коли вчив учнів молитися, навчив їх, що молитва, Господь, любов, яка є між ними єдністю, є так, як цей хліб, котрий ніколи не проминає. І сьогодні бачимо, що люди також потребують цього хліба. Приходять до Ісуса і кажуть: Мойсей дав на пустині манну. А Ісус говорить: не Мойсей, а Отець Небесний дав вам правдивий хліб з неба. І Божий хліб – це той, хто сходить і дає життя вічне. Я є хлібом життя. Що цікаве, люди, котрі прийшли до Капернауму, це ті люди, які так недавно, може день, два тому, бачили чудо розмноження хліба і риби для п'яти тисяч чоловіків. Ці люди, котрі побачили чудо Боже, яке Ісус вчинив з хлібом. І приходять і сьогодні говорять: покажи нам чудо. Покажи таке чудо, яке сталося в пустині. І дивне це для нас, тому що люди дуже швидко забувають про те, що справді було неймовірним. Але забувають для того, тому що насправді так само як хліб, так само це враження їхні були повсякденні, були вже щоденними, привикли до цього. І Ісус їм говорить, що правдивим хлібом, правдивою поживою це є Син чоловічий, Божий Син, це я. Якщо вірите в мене, приходите до мене, ніколи не будете голодні і спраглі. Чому? Тому що так якби ми хотіли постійно десь підійти до якоїсь посудини, де знаходиться вода, чи це буде якийсь слоїк, чи відро, чи якась діжка велика. І ми знаємо, що вона і так коли закінчиться, ця вода, тому що ця посудина, вона має свої границі, має свою обмежену, свою обмеженість. Але коли ми станемо біля джерела, ніколи цієї води нам не забракне.
І, власне, люди в цей момент шукали тільки цього готового продукту, але хліб, котрий появився в них, котрий, хоча навіть був чудесним хлібом, він попросту в якомусь часі закінчується. Але не закінчиться цей хліб, духовна пожива, яку дає Ісус Христос. Для нас ця Євангелія сьогодні говорить про те, що Бог є цим правдивим джерелом, яке є невичерпне джерело Божої любові, благодаті. І так може закінчитись наше бажання, наші мрії, наша охота до чогось, щоб щось доброго зробити в житті. Закінчиться наше вподобання, може закінчитись, як нараз люди говорять, така людська звичайна любов, яка не походить від Бога. Але ніколи не закінчиться все те, що Бог дає. Тому що Бог є правдивою любов'ю, тому що Господь є той, котрий насправді приходить і в нас стає джерелом. І якщо ми приймаємо Бога в своє серце, то так якби ми прийняли джерело, яке ніколи не перестає існувати і бути продуктивним. Джерело, яке постійно дає життя. І, власне, знаємо, що про таке джерело ми повинні дбати. Ми повинні плекати його, тому що джерело, яке дає смерть, знаємо, що в світі люди стараються якнайшвидше його знищити, затримати, чи це буде якесь джерело хвороби, чи це буде якась радіація. Завжди медицина і весь світ старається якнайшвидше це все приглушити, знищити, відмінити, щоб не розсіювалась смерть. Але джерело, яке дає життя, завжди має право, і ми маємо до цього обов'язок, щоб це джерело розвивати, щоб його пильнувати, дбати про нього. І що допіру, коли ми скажемо про це джерело духовне, про Господа Бога. Тому, власне, сьогодні ми чуємо ці слова, що Бог приходить до нас, щоб дати нам життя. Перше читання, коли ми читали з книги «Діяння апостолів», в сьомому розділі написано, як каменували Стефана, що Савло, коли ще був молодим, в його ніг склали одежу Стефана, і він погоджувався на його смерть. Тобто був причиною того, щоб знищити людину. І пізніше, коли переслідував християн, прийшов до нього Ісус, податель життя, і перемінив його з переслідувача на того, котрий дає життя, на того, котрий вчить, як життя шанувати, і, будучи апостолом, своє життя віддає за християн.
І тому ми святкуємо це свято, коли разом з Петром Апостолом вшановуємо двадцять дев'ятого червня цю урочистість, коли ці апостоли, учні Ісуса, власне, віддали своє життя за те, щоб інші люди мали життя, щоб зберегти це духовне життя християн. І, власне, тому, коли людина зрозуміє, в чому полягає смисл, сенс її життя, знає, що тільки Ісус є той, заради кого можна себе присвятити для інших, заради якого можна справді своє життя віддавати не тільки через смерть, але віддавати через щоденне присвячення, офярування своїх сил, свого часу, здоров'я, уміння, свого розуму, таланту, власне, для того, щоб розвивати життя духовне інших. І, власне, до цього нас сьогодні заохочує Ісус Христос, тому теж про таку жертовність просімо сьогодні Господа Бога, щоб ми також, маючи в собі Ісуса Христа, були цим джерелом, яке шанує життя, яке дбає про життя людей, але також дбає і про всю природу, і про все творіння Боже, а також дбає про це життя Боже в кожному людському серці, а особливо в своєму, щоби, спасаючи свою душу, стати прикладом і заохоченням для інших, щоби своє людське життя не втратили, але щоби це життя перемінилось на життя вічне, в якому будемо в небі прославляти Бога. Амінь.